Вітання усім першокурсникам! Мене звати Лютий Тарас, я перший заступник декана факультету ЕлІТ. Навчання в університеті – це цікаво, але відповідально. Багато процесів організовано не так, як у школі. І в цьому відео я спробую окреслити найголовніше, щоб вберегти вас від зайвого стресу та інтегрувати вас у статус студента з мінімальними втратами. І у першій частині лекції я викладу базу або комплекс основних понять та опис базових процесів. Найперше, кожен з вас навчається не просто на спеціальності, а на певній освітній програмі. І кожна освітня програма у кожному університеті є унікальною, але в межах стандартів. Що включає в себе освітня програма? Найперше, це сукупність дисциплін, які поєднуються в єдиний комплекс в рамках так званої структурно-логічної схеми. Мета кожної освітньої програми – це здобуття певних знань і навичок, які називаються програмними результатами навчання або П Р Н-ами. Все це прописано та затверджено і оприлюднено на наших веб-ресурсах. І все це реалізується в рамках навчального плану, який вичерпно описує організацію процесу. Усю інформацію про кожну освітню програму, яка вивчається у Сумському державному університеті, можна знайти за поданим посиланням. Опис кожної освітньої програми має чотири розділи. І перший розділ – це профіль програми або ж загальна інформація про програмні результати навчання, про її мету тощо. Другий розділ – матеріально-технічне забезпечення. Тут подається перелік всіх тих засобів, які має університет і які дозволяють навчатися так, як заявлено. Розділ третій – перелік компонентів або перелік дисциплін, які підлягають вивченню. Він подається, як правило, у послідовності їх вивчення. Нарешті, розділ четвертий – це кадрове забезпечення. Це статистичні дані для міністерства та Національної агенції з якості. Зазначу, що всі подані у цьому відео посилання, вони повторені у описі до, у описі до цього відео. Потім усе підлягає вимірюванню. І в організацію освітнього процесу для цього є одиниця, яка називається кредит. Кредит – це інтегральна та універсальна одиниця вимірювання навчального навантаження. В ній поєднуються і години, і бали. Один кредит в середньому відповідає не менш ніж тридцяти годинам на опрацювання та засвоєння матеріалу.
Насиченість дисципліни зручно рахувати в кредитах. І абсолютна більшість дисциплін, які у нас вивчаються, містять або п'ять, рідше десять кредитів. Це наше внутрішнє рішення для спрощення облікових та організаційних процедур. Будь-яка бакалаврська освітня програма містить в собі двісті сорок кредитів, і так у кожному університеті України. Звісно, було б непогано, якби на кожен кредит приходилась однакова кількість і зусиль, і балів. Проте є маса моментів та особливостей. В кожному предметі є теми складніші і простіші, є особливості сприйняття. Тому ідеального балансу немає, а часто він і не потрібен. І, нарешті, найважливіше, на один кредит і його тридцять годин приходиться не лише аудиторні заняття, але й самостійна робота. Проте самостійна робота не означає, що студент кинутий на призволяще. Є наданий матеріал, є інструкції, є пояснення, врешті-решт є контакти викладача та передбачені ним консультації. Тому пам'ятайте про це. Робочий графік процесу, він типовий, і за зазначеним посиланням можна знайти вичерпну характеристику графіку. В ній є таймінг, види занять та активностей, і все подано у зручній формі, у формі таблиці. Навчальний рік складається із семестрів, а семестри із модулів. Після кожного модуля йде атестація або так званий атестаційний тиждень. Зараз говорять, що хочуть поєднати атестаційний тиждень з останнім тижнем модуля, проте це поки лише плани. В кінці семестру йде сесія, і під час сесії вкрай важливо отримати фінальні оцінки з усіх дисциплін. Після сесії йдуть канікули. Старт кожного етапу на двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік вже відомий. Тож, власне кажучи, можна планувати свій рік у зручний спосіб. Є всі дати, як ми бачимо, і пам'ятаємо, що сесія – це два тижні, модуль – це вісім тижнів. Кожна дисципліна має офіційний та затверджений вичерпний опис, який називається силабус. Цей документ, який повністю визначає та описує зміст дисципліни, типи занять та типи завдань, теми та питання, які розглядаються, методи та засоби, які застосовуються. Викладач повинен надати силабус зі своєї дисципліни ще на початку навчального року. Також силабуси є на сервісі за зазначеним посиланням, але там вони можуть з'явитися із запізненням, тому просіть викладача надати вам файл, хай чорновий, ще на початку семестру.
На додачу до такого документа, який зветься силабус, йде ще інший документ, який зветься регламент. Регламент, він не про зміст предмету безпосередньо, а більше про організацію навчання. Тобто регламент – це той документ, який повністю визначає порядок роботи, порядок оцінювання та містить опис контрольних заходів. В регламент входять контакти викладача та посилання на ті ресурси, які викладач використовує для викладання своєї дисципліни. Далі в регламенті розписана політика відвідувань та порядок роботи на заняттях. В регламенті описується політика оцінювання або ж описується, з чого складаються оті сто балів, які призначені для дисципліни. Нарешті, в регламенті розписана політика дедлайнів, політика перескладання дисципліни та розписано складання дисципліни в особливих умовах. Контрольні заходи. Вони існують з кожної дисципліни і саме за їх підсумками і набираються бали з дисциплін. Існує декілька рівнів контрольних заходів. Перший рівень. Він найменш формалізований, це поточний контроль. І він може мати найрізноманітніші форми залежно від дисципліни. Далі, підсумковий модульний контроль. Як правило, це модульна письмова контрольна робота в кінці модуля або на атестаційному тижні. Наступний рівень – додатковий семестровий контроль. Це аналог іспиту, і він є не з усіх дисциплін, але з деяких. В чому полягає його суть? Це боротьба за сорок балів, які винесені саме на сесію. Тобто шістдесят балів студент заробляє протягом семестру, а вже за сорок балів змагається на іспиті у кінці семестру. І ще раз кажемо, лише письмові контрольні роботи в нас є дозволеними, але, але письмові у широкому сенсі. Тобто десь має лишитися власноруч заповнений студентом тест, файл, бланк, аркуш тощо. Оцінка, яку усі отримують за кожну дисципліну, відповідає системі E C T S. І є три інтерпретації цієї системи. Перша – це бал за стобальною шкалою, друга – латинська літера, і третя – це слово характеристика. Категоризація тут наступна. Від дев'яноста до ста балів А відмінно. Від вісімдесяти п'яти балів до вісімдесяти дев'яти Б дуже добре. сімдесят чотири вісімдесят чотири бали С добре. Далі шістдесят п'ять сімдесят три бали Д задовільно і від шістдесяти до шістдесяти чотирьох балів Е достатньо. Потім йдуть негативні оцінки. тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять балів F X незадовільно, але студент, який отримав F X, має право перескласти. А от від нуля до тридцяти чотирьох балів F незадовільно вже не перескладається, і це підстава для відрахування. Тому завжди намагайтеся набрати не менше тридцяти п'яти балів.
Сесія – предмет народної творчості. Це період, виділений на завершення вивчення дисциплін та отримання фінальних оцінок. Сесія – це річ нова для школярів, і тому заакцентуємо вашу увагу на найголовнішому. Якщо ви хочете отримати стипендію, ви маєте все закрити за першими відомостями. Є такі правила. І порушень виключень реально немає, окрім одного. Якщо ваша сесія є продовженою, і тоді ваша друга відомість може стати першою, проте продовження сесії ще треба заслужити. Далі. Все треба закривати вчасно, тому що є перевідний наказ, тому що є конкурс на стипендію, бо лише сорок відсотків студентів її отримують. І все це треба організувати та провести вчасно. І все залежить від того, наскільки вчасно закриваються відомості. Звісно, все залежить тут викладача, але дуже часто викладач порушує дисципліну саме на прохання студентів. Всі результати закриття дисциплін відображаються в особистому кабінеті, тому не варто розповідати, що ви не знаєте, скільки саме викладач вам поставив, бо оцінку бачите ви, оцінку бачить деканат. Формально, якщо ви отримали одну оцінку F або три оцінки F X, це означає, що ви, має бути, ви маєте бути відрахованими, тому будьте дуже серйозні в своєму ставленні, бо у випадку зневаги до правил система може бути безжальною. Щодо продовження сесії та перескладання негативних оцінок, будь ласка, звертайтеся в деканат. Так, це офіційне послаблення, яке дуже важливо в наших сучасних військових умовах. Як підсумок, в нас немає мети нікого відраховувати, ми всіх любимо і хочемо бачити своїми студентами. Однак є правила, і ми, як і ви, підписалися їх виконувати. Ну і на останньому слайді про базові речі поговоримо про дуже важливу частину кожної освітньої програми, яка йде у блоці вибіркових дисциплін – військова кафедра. Зараз виникає дисонанс. Тікаємо в студенти від справ військових, а справи військові нас тут знаходять. Та коли трошки розібратися, то стане зрозумілим, що військова кафедра, вона радше вбереже вас від складнощів та випробувань. Бо після завершення університету все одно вас можуть мобілізувати і розподілити в будь-яку частину на будь-яку військову посаду. З офіцером так не буде, особливо з офіцером-артилеристом. І саме таких офіцерів і готує наша військова кафедра. Найперше, військова кафедра – це третій, четвертий курс, окремий день, і все це задоволення платне. Проте свої переваги також є. Найперше, це звання офіцера. Так? І під час можливої мобілізації вас будуть призначати на керівну посаду в якомусь артилерійському підрозділі. Артилерійський підрозділ, як правило, не знаходиться на лінії зіткнення. Але і можлива мобілізація офіцера запасу, вона буде відбуватися лише в третю чергу. Потім проходження військової кафедри дасть вам можливість розумітися на справах військових і на тому, як все у війську влаштовано. Це дуже і дуже помічне в будь-якому випадку. Ну і нарешті, звання офіцера запасу – це ширші можливості працевлаштування в структурах сил безпеки та оборони.
Наступний розділ лекції, він про особливості взаємодії студентів та викладачів у військовий період. І тут мова піде про інклюзивність та дистанційне навчання. Базові тези такі, ми вже їх не раз озвучували. Навчання в нас змішане та в основному дистанційне. І дистанційна складова, вона тепер з нами назавжди, тому що це зручно, тому що це гнучко. Далі, в нас практикується велике різноманіття платформ, тому що академічні свободи. Це дещо незручно, але лише на початку. Ви все ж таки дорослі люди і вам розмаїття на користь. Та тим не менше, найчастіше використовується така Learning Management System, як Mix, це наша розробка. Також інколи викладачі використовують Google Classroom та Microsoft Teams. Ініціалізація вивчення кожної дисципліни, як правило, відбувається за допомогою розсилки листів через особистий кабінет, інколи через старост. Далі трошки розширимо озвучені тези, щоб зняти усі проблемні питання. Що то є наша змішана форма навчання? Всі лекції, вони будуть виключно дистанційними. А ось окремі практичні та лабораторні заняття можуть бути в аудиторіях за відповідними домовленостями і, звісно, за письмовими поданнями кафедр та із зобов'язаннями дотримання безпекових вимог. Але навіть тут очні заняття повинні дублюватися певними дистанційними можливостями, та всі очні заняття не можуть бути примусовими, тому що є різні ситуації, тому що не всі студенти можуть відвідувати очні заняття, банально тому, що не всі знаходяться в місті Суми. Ми сповідуємо політику довіри та компромісів, бо формально ми знаходимося у тридцятикілометровій зоні максимального ураження, і тому онлайн – це наша база. Але при цьому добровільні зустрічі наживо та робота в аудиторіях буде максимально заохочуватись. Головне, звісно, це дотримання безпекових вимог, сигнал тривоги в укриття або за територію університету. Дедлайни при цьому ми будемо робити максимально м'якими, залежно від військових та технічних обставин. Та при цьому маємо до вас зустрічне прохання не маніпулювати складнощами війни задля недоброчесного отримання оцінки і не затягувати все під сесію, тому що коли все складається та перевіряється в останній день, це вже не про навчання взагалі.
Так, наразі онлайн наше все. Однак онлайн провокує розпорошення та самотність. І це його головна проблема. Як спробувати від цього вберегтися? Найперше – спілкуванням. Будь ласка, спілкуйтеся як в рамках наших майданчиків, так і в рамках тих, які ви самі собі створите. Потім частіше розвіртуалізовуйтеся, не губіться, зустрічайтеся. Не ігноруйте все те, що пропонує університет та факультет. І вірте, вірте, будь ласка, у те, що є колектив, колектив викладачів, колектив адміністрації факультету ЕлІТ, який працює для вас. Звертайтеся, вас вислухають та почують. Дистанційна форма навчання – це виклик, і чиста дистанційка несе в собі масу складнощів. Як з цим бути? Є дві частини відповіді на це питання. Спочатку будьте вимогливими до самих себе. Робіть все вчасно та навчайтесь регулярно. Уважно читайте інструкції та нормативку і намагайтесь діяти відповідно до інструкцій та нормативки. Робіть все акуратно та якісно, наскільки ви це можете. В той самий час будьте вимогливими і до викладачів. Вимагайте вичерпних пояснень та фідбеку. Вимагайте підвищувати якість матеріалу та якість подання. Та при цьому все ж цінуйте те, що робить викладач, тому що йому також нелегко. Доброчесність – це база для засвоєння знань та розвитку навичок. Електронні умови навчання несуть стосовно доброчесності свої барви, тому знайте, легкість обману завжди компенсується легкістю викриття. І винен не лише той, хто взяв чуже, але й той, хто дав своє, не допоміг, а саме дав. Недоброчесно отриманий диплом, він не буде корисним у житті, і життя все розставить по своїм місцям. Дуже відомий інструмент джі пі ті-чат, він як скальпель. Він може бути інструментом зцілення, а може бути зброєю, і обирати тут виключно вам. Які найважливіші технічні засоби надає та активно використовує Сумський державний університет? Найперше – це офісні пакети Google та Microsoft. І обліковки Google та Microsoft ми скоро вам зробимо і ви отримаєте доступ. Далі, за цими самими обліковками ви будете мати доступ до Learning Management System, таких як Google Classroom та Microsoft Teams відповідно. Деякі викладачі використовують саме ці навчальні платформи. Та більшість викладачів використовує нашу локальну навчальну платформу, нашу розробку Mix. Також є ще низка інших електронних сервісів із доступом через особистий кабінет, головні з яких e-learning та о сі ві. В більшості викладачів є курси також і на цих ресурсах. Також викладачі опціонально можуть використовувати зовнішні ресурси для закриття тих чи інших тем зі своїх дисциплін.
Останнє називається неформальною освітою, і тут найрозповсюдженіші ресурси наступні. По-перше, це Coursera та Udemy. До них СумДУ дає безкоштовний доступ, і це знані Massive Open Online Courses, і пройдені курси там є альтернативою вивчення наших дисциплін. Далі, дуже часто наші викладачі використовують свої ресурси в соцмережах Facebook, Instagram та YouTube. Так, звісно, з перезарахуванням прослуховування матеріалу там є певні моменти, тим не менше, використання цих ресурсів є дуже помічним. Велику роль грають курси наших ай ті-компаній-партнерів, і про це ми ще будемо говорити окремо. І ще раз про головне, чим цікава неформальна освіта? Тим, що отримані там сертифікати частково закривають наші дисципліни. Як все це робиться, про це ми розкажемо окремо. Наступний розділ лекції призначений розширити ваші знання про наш внутрішній устрій. І ваша перша ланка самоорганізації та комунікації – це староста. З ким він чи вона тримає зв'язок? Найперше з студентським самоуправлінням. Далі, з викладачем. Викладачі охоче контактують саме зі старостами. Потім староста контактує замість групи з деканатом та іншими службами. І саме від старости найперше залежать внутрішні комунікації, тобто староста організовує здорову атмосферу у колективі. Ще один важливий низовий організаційний рівень – куратори та студентські куратори. Вони існують лише для першого курсу. В чому їх роль? По-перше, вони в певному сенсі замінюють класних керівників. Вони є порадниками та консультантами з більшості питань, які виникають під час навчання. Далі, куратори забезпечують додатковий зв'язок з деканатом та іншими структурами університету. Тому, будь ласка, відразу доєднайте кураторів в свою мережу контактів, створіть або приєднайтеся до групи у Telegram із ними. Ну а далі трошки розширимо ваші уявлення про деканат. Яка ж базова структура адміністрації факультету? Декан. Він відповідальний за все та найперше за зовнішні комунікації. Його функції в першу чергу представницькі, наглядові та політичні. Конкретні справи конкретного студента – це не зона відповідальності декана. Далі, заступники декана за напрямками, їх понад десять. І вони потрібні для підтримання базових процесів та формування політики на факультеті. Перший заступник, він принциповий для студентів, тому що він є відповідальним за навчальний процес взагалі. Нарешті, фахівці деканату. На їхніх плечах рутинна робота, і вони в темі більшості конкретних ситуацій зі студентами.
То що ж робить та що забезпечує, чим займається деканат у широкому сенсі? Тобто і фахівці, і декан, і його заступники. Найперше, деканат – це організатор та диспетчер навчального процесу. Далі, деканат – це робота із документами, це дипломи, довідки, накази тощо. Потім, деканат – це впорядкування студентського життя та студентського самоврядування. Деканат інтегрує студентів із викладачами. Нарешті, деканат, він слугує для вирішення конфліктів, і деканат формує політику, політику поваги та взаємодії на факультеті. Для студентів деканат виконує наступні функції. Формує відомості, щоб студенти закривали дисципліни. Щоправда, відомості бачать та заповняють, звісно, викладачі. Далі, деканат формує і наповнює особові справи студентів, формує списки груп. Деканат робить накази на переведення та відрахування студентів. Деканат робить довідки, найрізноманітніші, в тому числі академічні довідки. Далі, деканат опікується студентськими квитками. Деканат опікується списками на стипендію. Цим займається окрема стипендіальна комісія. І деканат робить ще дуже багато малопомітних речей. Справді, роботи вистачає. Тому поважайте, не трольте, не марнуйте наш час. В нас, вас понад дві тисячі осіб. Сказане про організацію підсумуємо у наступний спосіб. Усі учасники академічного процесу мають права та обов'язки. Всі комусь щось винні. Хоч з іншої сторони ніхто нікому нічого, так, така діалектика. Якщо хтось один неправий, то це ще не означає, що ви маєте право чинити неправильно самі. Викладачі і представники деканату, вони також люди, вони можуть помилятися, вони хочуть поваги до себе та відповідного ставлення. І найголовніше, пам'ятайте, ніхто тут не проти вас, ніхто вам не ворог. Всі лише за вас та для вас. Замість висновків акцентую увагу, які саме найголовніші перші завдання вам треба виконати. Найперше – це розбудувати мережу контактів, бо саме завдяки контактам можна дізнатися про усі інші завдання. І тут, по-перше, підпишіться на всі ресурси факультету та спробуйте налагодити пріоритизацію, бо є офіційні джерела деканату, є неофіційні і таке інше. Далі, спробуйте створити ресурси своїх академічних груп та додайтеся туди усі. Додайте туди свого куратора, студентського куратора і таке інше. Потім обміняйтеся своїми контактами та впорядкуйте свої адресні книги. Повірте, це буде вам дуже помічне на майбутнє. Далі, вже згадував, познайомтеся зі своїми кураторами та зі своїми студентськими кураторами. І, нарешті, слідкуйте за повідомленнями з особистого кабінету. Повідомлення звідти будуть приходити саме на ту пошту, яку ви зазначили. І, будь ласка, зробіть так, щоб повідомлення з особистого кабінету не потрапляли у спам.
Тепер, влитися в освітній процес універу після школи справді непросто, а в сучасних умовах дистанційної освіти ще менш просто. Що треба пам'ятати? По-перше, чекайте повідомлень через особистий кабінет та перевіряйте пошту, ту, яку ви зазначили в особистому кабінеті. Далі, щойно староста дізнається про якусь нову інформацію, він має репостити в свою групу і не боятися, що відбудеться якийсь дубляж. Краще більше, ніж менше. Потім користуйтеся сервісом «Розклад». Дуже часто в цьому сервісі викладачі дають лінки для зв'язку. Якщо щось не пон-, не, вам не зрозуміло, будь ласка, перепитуйте, використовуючи всі наявні засоби. Далі, використовуйте Google календар, або Trello, або записник, або ще що-небудь, щоб просто не забувати і щоб щось вам постійно нагадувало. І нарешті робіть все, що від вас вимагають. Підписуйтесь на все, що вам надсилають викладачі та адміністрація факультету. Стипендії та їх оформлення – важливе питання, тож ми присвятимо цьому питанню окремий слайд і буде ще про нього окремий пост та лист. Найперше, будуть оприлюднені списки, списки, де ви відранжовані за рейтингами в межах своїх спеціальностей. В першому семестрі будуть отримувати стипендію лише сорок відсотків кращих за ен ем те, а потім сорок відсотків кращих вже за результатами сесій. Далі, будь ласка, зробіть картку для виплат. Приватбанк, Ощад, Абанк схвалюється нашою бухгалтерією, Монобанк чомусь ні, то, будь ласка, пам'ятайте про це, щоб не було потім додаткових проблем. Потім є відповідний бланк заяви і треба написати заяву за зразком. Про цей зразок буде ще окремий пост, і ви матимете до нього доступ. Далі написану заяву сфотографувати або відсканувати та відправити на електронну пошту у бухгалтерію. Електронна пошта зазначена ось на слайді. Ну і нарешті перевіряйте свою електронну пошту. Пам'ятайте, що фідбек буде лише у випадку, якщо щось пішло не так. Якщо все добре і вам ніхто не відписався, відповідно, ваша заява може вважатися прийнятою. Далі, юнакам потрібно буде отримати довідки для військкомату. Точна процедура поки що невідома, однак загальні риси цієї процедури приблизно такі. Найперше, розумійте, що не деканат виписує ці довідки, а їх виписує спеціальна структура, яка зветься режимно-мобілізаційний відділ, і знаходиться він в головному корпусі, аудиторія Г триста десять. А потім, часто такі довідки можуть централізовано передаватися в деканат, і вже з деканату їх треба буде забирати особисто. Інколи бувають ситуації, коли треба забирати з Г триста десять такі довідки самому. Слідкуйте за повідомленнями, ми будемо тримати вас у курсі, як воно та що воно. Тепер, якщо СумДУ не придумає якоїсь централізованої процедури, то потрібно буде ці довідки самостійно доправити до військкомату. Ну і нарешті Пам'ятайте, що поки ви студент, дійсно ви не підлягаєте мобілізації, але через чотирнадцять днів після відрахування зі складу студентів військкомат буде про це знати, бо ми зобов'язані його повідомляти. Про всі додаткові зміни ми будемо вам повідомляти. Слідкуйте. Ну і насамкінець зазначу, що ви прийшли до нас усвідомлено, тож будьте послідовні, лишайтеся із нами та довіряйте нам. Ми вам у цьому допоможемо. Лише не позбавляйте нас такої можливості, бо ви вибрали саме нас.